Привіт, побратими! Сьогодні хочу показати вам тактику гри на карті Поля Нормандії. Візуально уточню, відеоряд на фоні поки що не повністю відповідатиме темі, адже мені потрібно показати аспекти гри саме на міні-карті. Це дозволить розібрати моменти, які найчастіше трапляються в рандомі. Це відео буде нетиповим для каналу у форматі розмовного пояснення з моїм закадровим коментарем. Тактика, про яку я розповім, робоча, але не завжди дієва. Найкраще вона працює у взводі, коли всі розуміють, що потрібно робити. Втім, у соло теж можна показати хороший результат, хоча досвідчений противник, якщо не пропустив голову, легко знайде спосіб вас законтрити. Тож, якщо ви вперше на каналі, не соромтеся підписуватись. Для меценатів уже доступне спонсорство, а також не забувайте підтримати відео вподобайкою та коментарем. Ну що ж, починаємо. Отже, сьогодні розглянемо тактику гри з правого респауну. Особисто я вважаю, що ця сторона дає найкращий шанс для успішної гри. Тактика підходить для будь-якого бойового рейтингу і будь-якої техніки, яка вам по душі, але бажано мати швидшу машину, хоча я реалізовував цей маневр і на Тигрі першому, і навіть на звичайному джамбо. Після появи на мапі одразу рушайте по С-лінії. Чим швидше, тим краще. Врахуйте, що небезпека чекатиме з двох боків. Противники, які їдуть на точку А і можуть опинитися у канаві між точками, або ті, хто заїжджає на Б. Наразі роз'їзди трохи змінились і частіше саме з Б вас підловлюють. Також у будинках на С-лінії можуть сидіти суперники з нижнього респавну. Вони легко знімуть вас у лоб, якщо не пощастить. Тому доля удачі тут відіграє роль. І звісно, тіммейт у взводі точно не буде зайвим. Коли їдете до будинків, не відкривайте вогонь без потреби. Якщо вас помітили, тоді дійте. Якщо ні, зберігайте непомітність. Далі рухайтесь в квадрат А один. Там ви не світитесь, але можете ефективно працювати з тилу по точках А та Б. Основна маса ворогів зазвичай стоїть біля церкви в квадраті А чотири, і вони точно зрадіють вашим снарядам у корму. Періодично перевіряйте квадрат Д один, щоб не отримати удар у борт. Також пам'ятайте, позиція не захищає від авіації чи гелікоптерів, тому не розслабляйте. Головне правило цієї позиції – не висовуйтесь без потреби. Чим довше залишаєтесь непомітним, тим ефективніше працює тактика. Її перевага – це у швидкому розводі противника. Якщо ваші союзники адекватні, ворог швидко опиняється під тиском. Поки вони їдуть від респавну вперед, ви методично відстрілюєте їх у корму. Далі, коли мстюни агряться на вас, ваші союзники біля точки А та церкви добивають їх зі свого флангу. У підсумку, маневр часто вирішує гру на вашу користь. На цьому теоретична частина закінчена. Далі переходимо до візуальної складової. Покажу все на реплеї. Хто бував на стрімах, той, думаю, уже бачив цей маневр у дії. А для новачків пояснюю, щойно я натискаю чарівну кнопку «Запис», моя карма миттєво зникає і все йде не за планом. Як тільки вийде записати все нормально, викладу повноцінне відео, а не просто реплей.
Отож, як ми зараз спавнились, відразу прямуємо між Б і С на С лінію. І нам потрібно попасти саме в той рівчак, аби нас не було видно. Як бачите, я поки їду і нічого особливого не бачу. Але потрібно бути готовим відразу, тому що може бути противник, який забивається в будинки на дванадцять. Також люди, які їдуть на точку А, можуть біля бортика ось цього, цьому рівчаку, залетіти з тієї зеленки від точки А. І нам теж треба це очікувати. Але, як я вже попереджав останнім часом, люди, які не доїжджають до цього ангару на точку Б, вас чекають. Є також от будинки, видно було в прицілі, отут буває противник, і зараз я дивлюся в сторону противника, де він може з'явитися. Останнім часом це стало досить популярним місцем протидії даній стратегії. Як бачите, я просто перекатуюсь і навіть не звертаю уваги в ту сторону. Це тому, щоб менше палитися. Якщо я зараз би почав вести вогонь в сторону противника, я більш за все видав би себе і міг би відразу відлетіти. Тобто це теж треба враховувати. Бажано не постріляти, але якщо є небезпека, що вас вже помітили і розвертаються на вас, ви відразу ліквідовуєте проблему і їдете далі. Тут бажано не зупинятися, аби отримати нормальну позицію. Як бачите, я доїжджаю якраз таки до точки А, не точки А, квадрат А один, і починаю моніторити людей біля церкви і саме на точці безпосередньо, аби допомогти нашим союзникам. Відразу ліквідуємо Абрамса, далі вицілюю ще одного, але не попадаю. Тут коментувати, я думаю, нема що, <laughs> стріляю я криво, не кіберспорт, але результати певні маю. Хоча на даний момент моє ка де доволі погане. Як бачите, ліквідував два Абрамса на точці і далі закатуюсь відразу в сейв. Бачите, я тут не свічусь, і нам потрібно якраз таки моніторити ось. Ціль бачимо, не попадаю першим пострілом, промахуюсь. Нічого, в мене автомат перезаря-, перезаряджається і починаю шукати наступну жертву. Як бачите, ось, закотилася в сейв і у нас тепер лишається горка. І от, зловив Аль-Каліда чи ще яку там подібну фігню, не знаю. ем бі ті-шечка, ось, критичні влучення. І починаємо методично гризти. Як бачите, противники агряться на нас, союзники, які під'їхали до церкви, б'ють їх в задок, і ми розводимо то туди, то сюди. Тобто дана позиція більше ніж. Якщо ви закотитесь парою, я думаю, буде простіше. Один, наприклад, дивиться на респаун, допомагає, і також потрібно дивитися в сторону ангара ось туди до точки Б.
Як бачите, я відразу прослідковую можливі появи противника, який може до точки Б катитися, якого я пропустив а, за горба, за яким я ховаюся. Ось, і починаю методично видивлюватись. Тут спішити нема куди. Головне акуратненько все працювати. Кіли самі знайдуться. Ось. Людина їде, нічого не підозрює, я не свічуся, лазером не замірюю, аби також не палитися, якщо є в танка ес пе о ха, що там опромінення ззаду йде. Це також е, треба розуміти, що не завжди потрібно лазером замірювати. На всякий випадок краще не ризикувати. От і все, і стоїмо, чекаємо. З'явився чел. Ну і все, просто стоїмо, чекаємо. Е, в нас двадцять п'ять секунд, е, приблизно десь так, енвул. І стоїмо, ж-, ждемо. Тимчасово не вразлив. Ось. Можемо побачити, людина ось буде гартись на мене, е, і підставляється під мого союзника. Е, він агриться на мого союзника, я його розбираю. От тут все просто. Тактика не потребує якихось надрозумових здібностей, як мінімум просто виконувати все по шаблону, але діяти від ситуації, що складається в бою. Не завжди вона буде у вас виходити, як не дивно, але якщо виходить, а, тим більше в соло, ну, то й добре. Ось, бачите, треба дивитися ще в ту сторону, аби не було противника. Ось в мене тут є союзник. Як бачите, на реплеї це не відображено, і реплей шматок гівна та бажають кращого, тому що у ротофункції, наприклад, були набагато кращі реплеї. Те, що ти бачиш в бою, те ти бачиш і на реплеї, у нас, на жаль, не так. Ось, появився новий кіл мій. Я його чекаю, чекаю, ось, дивлюсь, час іде. Втратити немає чого снаряди безпосередньо. В будь-якому разі енвульна машина може вас розібрати, ніж ви його розберете, бо ви підете на перезарядку. І в цей момент вас такий чел і підловить. От все, я лишаюся на місці, артилерію можна мене викурити звідси, але якщо подивитися позаду мене, буде респаун гелікоптерів і ворож-, ворожої авіації, тому ззаду буде прилітати. Е, потрібно також мати дими, аби в них тут сейвитись. Ось, хтось кидає від респавна дими, я відразу їду шукати. Ось, виїжджає людина і отримує. Тобто він, е, ховався від мого союзника, а не знав, що я ззаду. От. І методично от починаємо відстрілювати. Як бачите, тут тімейт, е, на Т сімдесят два чи Т шістдесят чотири стоїть теж і користується такою нагодою. Ось, бачите, появився звідти противник, за що я й казав. Нам потрібно моніторити і в те місце час від часу. Дивно, от в землю влетіло.
Кривизна землі, да? Ось. І я його добираю благополучно. Нічого особливого, ось авіація на мене кидала бомбу. Добре, що промазала. Пожовтіли тільки колеса, ось. І авіація десь пішла в ту сторону, а може розбилася. От, але я вижив. Профіт, профіт. На даний момент у мене десять кілів. І, як бачите, я ще живий, і як посипалась команда противника. Ось дивіться, скільки танків на їхньому респавні. Ось я собі засейвився і чекаємо далі бредлю. І погляньте на те, що скільки тут людей посипалося на цьому фланзі, і в цілому люди навчилися грати в один респ від наших славних там тундроблогерів, які вчать грати людей тільки в один респаун, і ось результат рандому. Людина злилась і вийшла, злилась і вийшла. Так що не будьте такі, як однораспові ідіоти, і катайте краще нормальними сетапами. Всім добра. Дякую за перегляд, залишайте ваші вподобання, пишіть коментарі, а всім решта, слава Україні!